Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні я хочу вже зірвати ось цей чудовий томатик, найбільший сьогодні, в цьому році. Ось. І хочу його зважити і подивитися, чи цей томат більший за той, що у мене був. Попередній томат важив 930 грам. Хочу подивитися, скільки буде важити цей. Ось такий чудовий томатик. Отже, друзі, давайте ж подивимося, яка вага у цього томатика. Ось, як ви бачите, 0. І дивимося. 1 кілограм і 60 грамів. Ось цей томатик. Думаю, що вам буде цікаво, який же він всередині. Мені теж цікаво. Давайте подивимося. Тож, розрізаємо. Дуже легко розрізався. Ось такий красень. Ось. Ось така краса, друзі. Бачимо, тут ось є такий невеличкий прожилок. Це говорить про те, що в цій стороні ще трошечки не дозріло. Ось бачимо такі п'ятнишки, бачите, біленькі. Ось. А так, начебто, всюди він вже дозрів. Ну і для цікавості, давайте ж розріжемо його ще на половинку. Ось, бачите, вже такого прожилка немає. Ну і хочу спробувати. Це просто неймовірно. Щоб вам пояснити, я його кусаю, він просто розчиняється у мене в роті. Просто смак неймовірний. Друзі, це шапка Мономаха. Ось це саме ці томати ростуть ось такими великими. Вони саме такими здоровенними ростуть, це такий сорт. Я його вирощую завжди, тому що він і смачний, і великий, і м'ясистий, мало насіння в ньому. Я його вирощую багато років і завжди ним задоволена.
Цей смак просто не передати. Ним просто неможливо наїстися. Друзі, пробуйте. Я думаю, ви будете здивовані цим смаком і цим розміром. Всім пока!